Вітаю на уроці навчання грамоти. Сьогодні на нашому уроці письма ми будемо вчитися писати маленьку букву Ї. Учитель посміхається, урок наш починається. Сіли діти всі рівненько, усміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Прослухайте вірш. Їжачок і їжачиха їли знайдені горіхи. Їжачок радів, доспіли. Їжачиха мовчки їла. Їли, їли, не доїли, їжачаткам залишили. Про кого цей вірш? Про їжачка та їжачиху. Давайте з вами разом побудуємо звукову схему до слова їжак. Ї позначає один звук чи два звуки, якщо стоїть на початку слова. Звісно, якщо стоїть буква Ї на початку слова, вона буде позначати два звуки Й, І, Ж, приголосний твердий, А, голосний, К, приголосний твердий звук. Їжак. Давайте поглянемо, з яких елементів складається маленька рукописна буква Ї. Маленька рукописна буква Ї складається з прямої похилої палички, заокругленої праворуч, та двох крапочок. Починаємо писати ми маленьку букву Ї від верхньої рядкової лінії. Згори вниз ведемо пряму похилу паличку, доходимо до нижньої рядкової, заокруглюємо праворуч і виводимо хвостик до середини нашого робочого рядочка. Потім над верхньою рядковою лінією ми з вами ставимо дві крапочки.
Так утворюється маленька буква Ї. Давайте спробуємо в повітрі прописати маленьку букву Ї. І раз, і два. Працюємо в букварику, частинка п'ять, сторінка тридцять шість. На першому рядочку спочатку за зразком, а потім самостійно пропишемо рукописну маленьку букву Ї. На другому рядочку попрацюємо з буквосполученнями їж, їл, їв, їз. На третьому та на четвертому рядочку давайте спробуємо виконати вирази, утворити слова їжа, додати букву К і утвориться яке нове слово? Їжак. Запишемо це слово їжак. А на четвертому рядочку їжа додати чок, їжачок. Запишіть ці слова. Дамо оченятам та ручкам час перепочити. Поставимо відео на паузу, виконаємо одну рухливу вправу та повернемося до роботи. Попрацюємо з реченням. Прочитаймо його. У саду живе їжак. Скільки слів в цьому реченні?
В цьому реченні чотири слова. Як ми розпочинаємо писати речення? З якої букви? З великої букви. Запишемо це речення. У саду живе їжак. Звертаємо увагу на з'єднання букв у словах. В кінці речення ставимо розділовий знак, крапочку. Також виконаємо творче завдання. Утворимо два стовпчики слів. В першому стовпчику слова будуть в однині один, в другому стовпчику чогось буде багато в множині. Наприклад, гай один гай, а якщо багато, й замінимо буквою «ї» і утвориться слово гаї. Їх багато. Наступні у нас є слова змії, трамвай. Змій один, а коли багато – змії. Трамвай один трамвай, а коли їх багато – трамваї. Гай – гаї, змій – змії, трамвай – трамваї. Відсканувавши ку ар код, який бачите на екрані, зіграйте в маленьку гру. Сьогодні ми з вами вчилися писати маленьку букву «Ї». Оберіть, будь ласка, смайлик, який відповідає вашому настрою в кінці нашого уроку. А я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.